Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Хочу вам показати на прикладі гортензії наречена втікачка, як легко і просто, а головне ефективно можна укорінити гортензію. Ця гортензія була куплена моїм чоловіком мені на 8 березня подарунок. Вона приїхала до мене в такому горщику С2. Ось він цей горшочок. Вона була маленька, зовсім маленька. Десь в середині травня я її пересадила в ґрунт. І ось вона у мене росте в ґрунті. Вона дуже виросла, окрепла, стала такою гарненькою, відцвіла. І я надіюсь на друге цвітіння. А ось поряд цей самий горшочок, уже укорінений живець цієї самої гортензії. Я його не відривала від основного куща, так як при пересадці декілька гілочок самі відломалися. І я вирішила набрати землі і посадила в горшочок ці відломані дві гілочки невеличкі. Накрила стаканчиком обичним пластиковим, ось він у мене є. Отак просто накрила його, коли посадила. І поставила цей горшочок у тіньочок. Кузя, й ти прийшла. <laughs> Помощниця. Я його поставила в тіньочок, накрила стаканчиком цей маленьку гілочку, яка відламалася, і поливала по мірі висихання ґрунта в горшочку. Так він в мене стояв, цей живець, ці живці стояли неділі тижня 2 чи 3. І коли я подивилася, що вони вже пустили в міждоузлях брунячки, листочки, я відкрила його зовсім. І ось тепер у мене такий уже живець, величенький, у горшочку поки росте. А це сама гортензія. А зараз я вам покажу Другий спосіб, це перший спосіб, коли можна просто в горшочок. Головне садити не такою спекою, як зараз, а я його посадила, коли пересаджувала цю гортензію в ґрунт, десь у середині травня. Зараз покажу вам другий спосіб. Тут у мене цвіте живець, який вирощений мною із куща гортензії болотистої Limelight. У мене є великий кущ, якому років 6, а цьому живцю третій рік. Я його посадила інакше. Коли я обрізала гортензію Limelight, великий кущ, то я взяла живці і восени посадила їх під банку прямо в землю. А весною слідуючого року я відкрила, і вони вже були укорінені. І ось зараз цей живець квітує уже другий рік. Гортензія Limelight. Це другий спосіб. Дякую за перегляд, дякую за підписки, дякую за лайки. До зустрічі!